В цьому відео ми будемо відповідати з вами на довічне питання: чайник чи гайвань? Всім чайним ентузіастам привіт! Мене звати Женя. Я більше 5 років займаюся чаюванням гунфуча, вивчаю чай дуже глибоко і всім цим ділюся на своєму каналі. Тому тут класно і початківцям, тому що я даю багато базової практичної інформації, і вже досвідченим чаювальникам, тому що у нас є глибокі теми, на які можна подискутувати. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про те, що ж краще обирати для заварювання чаю – чайник чи гайвань. І, в принципі, я б могла сказати, підходить і те, і інше, обирайте, що вам більше подобається, і на цьому закінчити відео. Але давайте все ж таки поковиряємося і трошки глибше в цьому розберемося. Отже, ми з вами тут говоримо про китайське чаювання гунфуча, тобто про заварювання чая проливами. Це означає, що ми заливаємо листя і через дуже короткий проміжок часу його зливаємо. І потім повторюємо це певну кількість разів. І є основні дві посудини, які можна використовувати для чаювання гунфуча. Це чайничок глиняний і це гайвань, це така порцелянова чашка з кришечкою. І, в принципі, дійсно, ви можете будь-який чай заварити як в чайничку, так і в гайвані. Але все ж таки є, особливо для таких більш досвідчених чаювальників, є певні нюанси, на які ми звертаємо увагу, і саме керуючись ними, ми обираємо, який чай ми будемо заварювати, за допомогою якої посудини. Спочатку давайте ми з вами поговоримо про матеріал. Якщо ми говоримо про чайники, то чайники завжди глиняні, так? І є чайники дорогі, які робляться з ісинської спеціальної глини. Наприклад, у мене от є один представник такий, так? А є чайники більш дешевої категорії, які робляться з якоїсь більш простої глини, і вони також відрізняються всередині. Наприклад, цей чайничок з ісинської глини, він всередині такий шершавий, тобто це означає, що він не глазурований. Я зараз поясню, чому я на цьому зауважую. А, наприклад, цей чайничок, він українського виробництва, він класний, дуже класний, дуже зручний. Він глиняний, не з ісинської глини, я думаю, що, мабуть, з української, не знаю, або не з української, але різниця в тому, що всередині він глазурований.
На що це впливає? Чому я роблю акцент? Тому що якщо глина всередині шершава, тобто це означає, що вона нічим не покрита, коли ми будемо заварювати чай, то вона буде взаємодіяти з напоєм. А як буде взаємодіяти? Що буде відбуватися? Певні хімічні реакції, які, звісно, не видно нашому оку, але ці реакції будуть впливати на кінцевий смак нашого чаю. Як саме? Наприклад, от ісинські чайники, так, які мають шершаву внутрішню поверхню, в принципі, вважається, ну я можу підтвердити, як дуже досвідчений чаювальник, що такий чайник він буде трошечки скруглювати смак, тобто якісь дуже яскраві, дуже виражені ноти будуть трошечки приглушеними. Це якщо так дуже схематично пояснювати. Якщо ж чайник глазурований всередині, то це означає, що взаємодії такої от активної, як в цьому чайнику, не буде. І нам це варто запам'ятати. Ми ще до цього повернемося. Тепер, щодо гайвані. Гайвані, як правило, робляться з фарфору, тобто з порцеляни. І оце от порцелянова гайвань, це, в принципі, вона завжди плюс-мінус має однакову форму. Тобто це така чашка, вона може бути більше-менша, але мінімум там десь там 100 мл. І в неї завжди будуть отакі от розширені края. Отакі. І кришечка. Також іноді гайвані роблять з глини. Також зустрічались мені і скляні гайвані. Але класичний матеріал для гайвані – це, звісно, порцеляна. І порцеляна, вона ніяк не буде взагалі взаємодіяти з вашим чаєм та з вашим напоєм. Тобто вона ніяк впливати на смак, його трошки відозмінювати не буде. От як відрізняються матеріали. А тепер, як же нам обрати? І що взагалі відбувається, коли ми заварюємо? Отже, почнемо ми спочатку з гайвані. Значить, як ми заварюємо? Зараз якраз і буде такий коротенький майстер-клас для тих, можливо, хто не дуже там знає, як правильно користуватися цими предметами. Отже, як користуватися гайванем? Ми беремо чай, засипаємо в гайвань, заливаємо водою Закриваємо кришечкою і чекаємо. В чаюванні гунфуча очікування там десь умовно від 10 секунд, може бути до 30 секунд, ну і там іноді деякі чаї можна тримати довше. Але в принципі десь там 10-15 секунд ми чекаємо. І потім що відбувається? Ми отак от беремо, якщо у нас тут трошечки плавають якісь листочки, ми отак кришечкою можемо їх посунути, так? Привідкриваємо і лишаємо отакий от маленький отвір. Тепер ми беремо, ми тримаємо одним пальцем кришечку, іншими пальцями ми беремо гайвань за оці от розширені стінки. І саме така форма зроблена, щоб ви не опікали собі пальці, тому що якщо знаходиться чай, і він принаймні там 80 градусів, хоча б там від 15 секунд, то починає вже нагріватися сама порцеляна, і якщо не буде оцих розширених назовні країв, а буде от як в піалі, то буде дуже гаряче, ви будете кожного разу собі обпікати пальці. Тож, ми взяли, отак от тримаємо. Є кілька, насправді, технік, як тримати гайвань. Хтось бере її з-під низу, отак от, хтось бере двома руками, наприклад. Це просто різні техніки, немає такого, щось правильно, що неправильно. Можна брати різними пальцями, я завжди беру отак от. Ми підносимо до піали і виливаємо. Виливаємо і ставимо. От ми з вами налили піалу чаю. Отак от ми користуємося гайванню. Значить, в яких ситуаціях взагалі я особисто, наприклад, беру гайвань? Я беру гайвань завжди для зелених чаїв. Я можу брати гайвань для переважно світлих улунів, але можу брати і для темних. Іноді беру для білих чаїв гайвань. Маленький такий екскурс, така нотатка, що китайська класифікація чайна, вона налічує 6 різних, значить, видів чаю. Це білий, зелений, жовтий, червоний, постферментований чай, це хейча, і улуни. 6. І от в залежності від того, які з цих типів ви хочете заварювати, от ми вже починаємо обдумати, який нам потрібен, яка потрібна для цього посудина.
І я сказала, що гайвань я особисто точно беру для зелених, також можу брати її для білих чаїв, особливо якщо це Silver Needle, срібні голки. Можу брати для зелених улунів, це основні чаї, для яких я використовую гайвань. Значить, чому саме для таких чаїв? Що взагалі відбувається, коли ми заварюємо чай в гайвані? По-перше, тут великий доступ повітря. І хоча ми, коли чекаємо перед тим, як злити, у нас закрита кришечка, так? Але коли ми там привідкриваємо, відкриваємо одразу великий доступ повітря. І це означає, що чай буде більше отримувати повітря, тобто, скажімо так, буде більше дихати. Так? І ще згадаємо, що гайвань ніяк не взаємодіє, так? Тобто вона ніяк не буде впливати на смак чаю. І через це логічно брати гайвань для більш, скажімо, таких делікатних чаїв. От, наприклад, білий чай, особливо Silver Needle, так, зелений чай – це делікатні чаї, для яких ми беремо там 75-80 градусів температуру, тобто навіть не окроп. І, власне, їм потрібно, скажімо так, багато простору, так, щоб чай дихав. І тому ідеально підходить гайвань. Я сказала, що я беру для світлих улунів так само, ну, тому що мені якось теж, не знаю, імпонує, можна так сказати. Мені подобається, коли смак світлого улуну, він такий дуже дзвінкий. От у мене чомусь є така асоціація, що в гайвані смаки дуже дзвінкі, тобто і вони ніяк не скруглюються, не приглушуються, і мені це подобається. От, тепер розбираємося з вами з чайниками. Давайте спочатку ми заваримо, так, візьму цей чайничок, який я сказала, з ісінської глини, що він шершавий всередині. Як ми заварюємо? Ми відкриваємо чайник. Як правило, ще чайник можна і добре нагріти перед тим, як ми будемо туди засипати чай. Да, можна нагріти трошечки, почекати. Потім ми просто зливаємо цю воду. Нагріли. Тепер ми насипаємо сюди чай, заливаємо, так? І закриваємо. І так само ми чекаємо там хоча б 15 секунд. Отже, наш чай готовий, що ми робимо? Так само ми беремо чайничок, так? Як правило, ми притримуємо тут і зливаємо весь чай. У мене піала менша, не влізе весь чай, я можу його просто вилити. Отак от працює чайник. Так?
Що відбувається, коли ми заварюємо чай в чайничку? По-перше, чайник закритий. Ви бачите, він закритий. Звісно, що залежить, наскільки широка у нас горловина. Тобто, наприклад, цей чайник у мене, бачите, горловина широка. Цей чайничок, якщо ми візьмемо, горловина набагато вужча. І звісно, що чим менша горловина, тим менше, коли ви відкриваєте, виходить повітря, так? І це означає, що всередині чай сильніше нагрівається, і там створюється така, скажімо так, водяна баня. І взагалі, за рахунок того, що глина, вона дуже температуротривка, вона нагрівається. Більше того, коли ми заварюємо чаї, зараз я скажу, які чаї краще заварювати в чайнику, значить, коли ми заварюємо, то ми іноді навмисно ще більше поливаємо чайник окропом навіть зверху або ставимо його на водяну баню, щоб він ніби плавав в такому ставочку, для того, щоб ще сильніше нагріти. І тоді що відбувається? Дуже сильна така екстракція. Тобто, що у нас відбувається всередині? А всередині дуже сильно нагріваються листя, і таким чином, звісно, що екстракція всіх ароматичних і смакових речовин відбувається потужніше, сильніше відбувається. І ще те, що я сказала на початку, що якщо це ісинський чайник, такий як цей, якщо він от такий, як мій чайник, то бачите, шершава середина, і вона буде впливати на смак мого чаю, вона буде його скруглювати, вона буде забирати певну кількість якихось ароматичних і смакових речовин. І натомість, якщо ми заваримо, наприклад, в цьому чайнику, а ви бачите, що там глазурована середина, бачите, глазурована, вона не шершава, от видно, то такий чайник, наприклад, не буде взаємодіяти і не буде впливати на мій чай. Тому що це практично означає? Давайте повернемося знову до наших 6 видів чаю, які є в китайській класифікації чайній. І ми вже сказали, що у нас є більш ніжні, такі делікатні чаї, яким потрібно більше повітря, в яких, в принципі, не потрібно скруглювати смак, так? Потрібно навпаки, можливо, навіть його якось підсилювати, так? Щоб він був такий яскравий, дзвінкий, як я сказала. І це, значить, делікатні білі чаї, це зелені чаї. І я сказала, що я використовую ще для улунів іноді гайвань час від часу.
І у нас лишилось з вами який чай? А, і ще жовтий, вибачте, забула ще жовтий, це дуже рідкісний вид чаю, і жовтий теж, він такий подібний до зеленого, він дуже делікатний, дуже-дуже, тому його теж краще заварювати в гайвані. І що ж у нас лишалось для чайників? Для чайників у нас лишився червоний чай, тому що червоний чай це максимально, це, ну, десь, тому що червоний чай це сильно ферментований чай, там 70-80%. У мене є багато відео про червоний чай, можете подивитися. І постферментовані чаї, хейча, пуери, для них дуже класне є заварювання в чайнику. Більше того, воно рекомендується. Чому? По-перше, тому що якщо особливо чай витриманий, тобто він зберігався якусь кількість років, то його, скажімо так, щоб розкачати, а якщо особливо це був млинець або чайні голови, такі грудочки зліплені, чай дуже щільний. І його треба, скажімо так, розбудити і змусити, щоб він нам віддав всю палітру ароматичну і смакову. І для цього гайвань його так не розкриє, тому що потрібна вища температура. І йому потрібно зробити таку баню водяну, як я сказала. І от якраз з цим прекрасно справляються ісинські чайники, тому що глина температура тривка, вона там кочегарить його, якщо ми ще поливаємо зверху, тим більше це працює саме так. І тому для всіх постферментованих чаїв, тобто шен-пуер, шу-пуер, і інші види хайча, ідеально підходять глиняні чайники. І для червоних, я вважаю, теж мені подобається, тому що червоний чай теж, він так його класно сильно нагріти, щоб він був такий гарячий, він тоді вам прям зігріває душу. Отак от. Тому от я з мого чайного досвіду, я вважаю, що так. Більше того, ще один момент про те, що я говорила, що ісинські чайники, там де глина не глазурована, вони будуть впливати на смак. А це теж дуже класно, коли ми говоримо про постферментовані чаї. Чому? Тому що вони бувають, у них нелегка арома і смакова палітра, тобто до неї треба звикнути, її треба полюбити, навчитися її цінувати. І іноді є там ноти, які, наприклад, не так легко сприймати. Гіркота, або якийсь там дуже такий агресивний смак і так далі. Чайник ісинський буде це скруглювати і буде робити, скажімо так, це більш приємно. Отак от. Тому дуже класно заварювати якраз постферментовані чаї в чайничку.
І щодо чайників, які глазуровані і всередині вони, як я вам показала, глазуровані, в принципі, вони підходять, вони є більш універсальними. Тобто, наприклад, якщо в цьому чайнику, я, до речі, тут, наприклад, от в цьому глазурованому чайнику часто заварюю білі чаї. І мені дуже подобається. Тобто цей чайник буде більш універсальним. І ви, в принципі, можете заварити теоретично тут і зелений чай, і так далі. Звісно, ще звертайте увагу на горлечко, тому що все ж таки, подивіться, який тут діаметр, так, горлечка. І гайвань все ж таки набагато ширше, правда? І знову ж таки, в гайвані ніжні чаї будуть краще дихати, вони будуть правильніше розкриватися. Але все ж таки, якщо дійсно, наприклад, ви їдете в подорож, і ви не можете взяти з собою, ну, просто всі свої там і гайвань, і такий чайничок, і такий, і такий, то ви маєте часто обирати якусь одну посудину. І тоді ви можете дійсно, ну, в залежності, звісно, від того, що ви будете частіше заварювати, тому що, можливо, якщо ви думаєте, що ви будете заварювати конкретно чай, який підходить там під цей чайник або тільки під гайвань, тоді є сенс під це підлаштовуватися. Або можна, наприклад, брати от універсальний такий чайник, так, і він буде підходити краще до більшої варіації чаїв. От, скажімо так. Але, підсумовуючи і роблячи висновок, я хочу ще раз сказати, що, в принципі, в гайвані, гайвань взагалі вважається такою універсальною посудиною для заварювання чаю. І, в принципі, в гайвані ви можете заварити всі чаї. І не можна так сказати, що там гайвань візьме вам і повністю зіпсує, там, наприклад, пуер. Мабуть, він не розкриється на всі свої 100%, як він вам розкриється в ісінському чайнику, але це все ж таки буде плюс-мінус смачно. Отак от. Тому, в принципі, я вважаю, на мій особистий смак, я вважаю, що принаймні у вас має бути гайвань в розпорядженні і хоча б один глиняний чайничок. Хоча б для того, щоб ви могли розділити, наприклад, там білі, жовті, зелені чаї ви заварюєте в гайвані, а для постферментованих чаїв у вас завжди є чайник, ну а там улуни червоні, ви вже самі вирішуєте, як вам це більше подобається. От. Звісно, є ще багато, скажімо так, нюансів. Тобто, наприклад, якщо у вас є чайник, там, де ви заварюєте шу пуери і хайча, я не говорю про шени, то я би в тому чайнику не радила заварювати нічого іншого. Чому? Тому що Постферментовані чаї, особливо якщо ми говоримо про хайча, значить, про такі хайча, як любао, наприклад, або шупуер, у них дуже насичений, інтенсивний, мабуть, навіть можна сказати, агресивний смак. І глина всотує в себе якусь частинку цих молекул. Ви можете це легко перевірити, якщо ви юзаєте якийсь чайник для шу, просто візьміть, залийте туди окроп і вилийте, і ви побачите, що вода не прозора. Тобто постійно тут є щось, яке лишається від попередньої заварки. Ми не миємо чайники з миючою речовиною. Ви можете його, звісно, постійно відшкрібати, але все одно лишається якийсь, ну, він все одно натягує конкретно цього пуеру. І тому я вважаю, що для пуерів, для шупуерів і для там любао і інших хайча, тобто таких, скажімо так, чорних чаїв, як називаються китайці, має бути окремий чайник. Для улунів, наприклад, і для шенів може бути окремий чайник краще. У мене, наприклад, цей чайник – це улунський чайник. Я ніколи тут не заварюю хайча, ну, тому що я просто його зіпсую. У мене цей чайник суто для улунів. Іноді я можу заварити тут ще червоний, тому що, в принципі, червоні вони подібні, так? Вони мають всі ці карамельні, там якісь солодкі ноти, і, в принципі, це не псує плюс-мінус. Але навіть червоні я намагаюся заварювати в іншому чайнику, так? І шени можна теж заварювати тут же, тому що, знову ж таки, у шенів теж квіткові, медові, такі різні всякі аромати. Отак от. Для шупуерів і хайча окремий чайник, окремий чайник для улунів червоних, значить, і шенів, наприклад, так? І для зелених, там ніжних, білих і так далі у мене є гайвань. Ну, а цей чайник, наприклад, мій цей особистий, я тут заварюю витримані білі чаї, я можу тут заварювати шен, іноді я можу тут заварювати улун. Отак от. От такі мої рекомендації. Я сподіваюся, що вам було корисно це відео, що вам стало щось зрозуміло. Якщо у вас залишились питання, будь ласка, обов'язково пишіть, я радо вам відповім зі свого досвіду. От, якщо тут є, будуть дивитися досвідчені чаювальники, і у вас є якась інша думка, погляд на те, що для чого обирати і так далі, теж пишіть, буде дуже цікаво. Я завжди відкрита до дискусії. Все, я дуже вам дякую, бажаю вам смачних чаїв і до наступного чаю.